Дня. Слава Україні!
Ви бачите, так, е, людина втратила здоров'я. Хлопець, молодий хлопець, втратив здоров'я. І має сьогодні просити е, гроші, як багато інших просить, ми бачимо по всій Україні. Просять гроші у людей, у нас нещасних, бідних людей, а, щоб вижити, щоб лікуватися, щоб якось, ну, якось жити. Ну, я не говорю за державу. Я не говорю за ті були виплати, вони були потрачені на, на лікування. Я не говорю, але дивіться, є громада, в якій він проживав, в якій він проживає. Є громада, і в цій громаді, звісно, що є бюджет. Невже у громади, будь-якої громади, немає грошей допомогти хлопцю? Він захищав вас, ваші сім'ї, ваші землю, тишу, мир захищав. Невже ви не можете йому допомогти? Я не роз... Я цього не